Відчували, що це має бути якась особлива розмова.
Я не буду вам говорити про СІЗО і про якісь там штуки, і все просто.
Виявилось, до якої я не був дуже готовий.
Нащо ви починали церкву, якщо ви не маєте де збиратися?
У нас наша перша команда була це команда фріків. Що всі люди, які не змогли потрапити в інше служіння, вони потрапили в нашу команду.
Була дискотека в тому <laughs> приміщенні, а в неділю була зранку церква. Перед нами знову стало запитання, куди нам рухатися.
Дуже часто буває невідомість.
Послужила там і поняла, що більше ніколи не буду нічого робити, бо це точно не моє.
Боже, я хочу бути для тебе діджеєм.
Було багато помилок, різних помилок, власних помилок. Я не побоюсь цього слова сказати, глупих помилок.
Через благодать людей, які навколо мене були. Я робив багато помилок, але я зростав.
На той час дійсно в мене переоцінилось багато що.
Для мене це був шок. І я не забуду, як стала вся церква, як вона молилася. І через 9 місяців ми знали, що ми вагітні.
Поставили завдання порахувати кількість людей. Більше людей, більше грошей.
And we enjoy them.
Вибачте, зараз без показухи. Ага.
А ще багато питань?